Аби гірська прогулянка не завершилася бідою. Пізня осінь – одна з найпідступніших пір року у Карпатах, адже відсутність снігу ще манить сюди недосвідчених туристів, які можуть тут легко заблукати. Однак вижити в лісі, коли на календарі листопад, надзвичайно тяжко. Богдан Фаштрига з Яремче працює гідом вже кілька років. Навколишні Карпати знає як своїх п'ять пальців. Пояснює, у ці дні в лісах вже немає ягід та грибів. Не спіймаєш і риби у ставку. Єдина піджива – ліщина чи букові горіхи.
В таких от букових лісах можна знайти букові горішки, однак це вже крайній випадок, тому що їх багато їсти не можна. чотири-п'ять штук, вони дуже калорійні, однак від них може різко погіршитися самопочуття.
Аби якомога швидше вийти з лісу, в якому заблукав, Богдан Фаштрига радить перш за все не панікувати та не використовувати як орієнтир мох на деревах, адже у вологих Карпатах він росте не лише у північному напрямку. Найвірнішим шляхом буде мандрівка попри струмок. Рано чи пізно він приведе до населеного пункту, який в Карпатах досить багато, тож довго блукати не доведеться.
Карпати дуже густо заселені, по території гори невеликі, і тому, де б ви не опинилися, в якій ситуації ви би себе не побачили, денний перехід дасть вам змогу добратися до найближчого села. Тобто, в яких би глухих горах ви не були, двадцять, двадцять п'ять, максимум тридцять кілометрів за день людиною проходяться.
Мандрівник Карпатами нагадує, при подорожі в гори потрібно брати з собою необхідний мінімум речей. Це ніж, запальничка, невеликий запас їжі, теплий одяг і, звісно ж, аптечку. І в жодному разі не ризикувати самостійною прогулянкою, а вирушати у неї компанією.